Далі про заяви, які лунають з Білого дому, які лунають зі Сполучених Штатів. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що вибори в Україні мають відбутися, і тепер це є прям частиною політики США. Про це він сказав в інтерв'ю виданню The National Pulse. На думку Венса, в Європі трохи перегинають палицю, нападаючи на Дональда Трампа за те, що він запропонував провести вибори, оскільки нинішні події в Україні – це війна за демократію. Нагадаємо, Дональд Трамп під час спілкування з журналістами в Мар-а-Лаго заявив, що в Україні треба провести президентське волевиявлення, бо рейтинг підтримки українського лідера, цитую, опустився до 4%. Президент Володимир Зеленський у відповідь на ці заяви зазначив, що той, тобто Трамп, він став жертвою російської дезінформації.
І 135 нелегальних мігрантів, майже половина з яких діти, сьогодні депортують зі США до Коста-Рики. Про це повідомляє NBC News. Це люди з Китаю, Афганістану, Індії, Пакистану та інших країн. І деякі з цих держав дуже неохоче погодились прийняти їх назад. Коста-Рика ж відіграє роль мосту. Зазначають, що ці депортовані не мають кримінального минулого, але в них немає документів. Після приземлення їх автобусами доправляють до міста Корредорес на кордоні із Панамою, де розмістять у тимчасовому центрі з догляду за мігрантами. Там же перебувають приблизно 300 депортованих із Сполучених Штатів Америки раніше.